Доброго дня, шановні адміністратори, хто буде дивитись це відеозвернення спору. Забрав з пошти посилку, замовляв на AliExpress, от всі дати, маркування. Була запакована отак от тут скотч збоку. Гарно була вкрита плівкою. Було гарно все перемотано щільно. От якщо виняти далі звідси. От, наприклад, далі я її виймаю. Тут зарядка безпосередньо, і тут ось знаходиться мобільний телефон, який замовляв. Коли його дістаєш, просто-напросто навіть от тут з пакування одразу видно, що телефон значно пошкоджений безпосередньо в зоні дисплею. Ось на відео відображаються точки. Раз, два, три, чотири. Зараз зніму плівку, щоб було вам більш детально видно. Я думаю, що тут на сонці і так його помітно. Давайте будемо розпаковувати, щоб просто-напросто якісніше. Зараз хочу його розпакувати. От таке от заводське пакування повністю. Телефон не розпаковувався. І от давайте зараз будемо його оглядати. Ось тут значним чином пошкоджений дисплей. Раз, два, три, чотири. Я думаю, видно на відеоролику ось. Раз, два, три, чотири. Немає, по-перше, ніякої захисної плівки. На сайті продавця було вказано, що він безпосередньо в захисній плівці. Далі, ось тут також виден скол. Зараз я трошки постараюсь збільшити, показати. Ось тут виден скол. І саме пошкодження екрану, значне продавлення екрану. Телефон непридатний для використання, так як екран в ньому вже, на жаль, не є робочим. Ось видно чітко, як він їхав, запакований гарно. Тут я при вас розпакував його, вийняв з цієї плівки, звідси. Я коли перший раз дістав, одразу завжди знімаю розпаковку і от що можна бачити. Телефон приїхав, та модель, яка мені потрібна, але вона приїхала значно пошкоджена, непридатна до використання, так як ось на екрані чітко видно в чотирьох місцях, ось тут раз, два, три, чотири, де він сильно-сильно продавлений. І плюс він без захисної плівки. Ось.
Тут навіть видно скупчення безпосередньо бруду під захисною плівкою. Тобто, скільки пороху попало, і як екран було продавлено, грубо кажучи, він вже прирівнюється до розбитого. І екран не працює.